Я якраз був в ефірі, коли Свириденко зі своєю програмою уряду виступала для засобів масової інформації, і мене питають, а як ви до цього ставитесь? Я кажу, ну, в принципі, все е, дуже пафосно, але я не можу зрозуміти, який толк, для чого ця програма для журналістів. Е, бо треба е, пропонувати е, зміни до бюджету, чи там щось ще потрібно, тоді це програма, а так просто для журналістів незрозуміло. Але потім я прийшов додому, подивився все уважно і зрозумів, про що йдеться. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай люди теж правду знають. <laughs> Дуже містична історія, міфічна навіть, я б сказав, вийшла. Дивіться, значить, обрали новий Кабмін. Новий Кабмін повинен запропонувати уряду свою програму, парламенту свою програму. Парламент її повинен розглянути, проголосувати, і тоді це стає документом, і уряд діє відповідно до цього документа, зміни до бюджету, там, ну, все, що потрібно. А що в нашому випадку відбувається? А в нашому випадку відбувається проста історія. Вони оголосили програму, але оголосили програму не для парламента, а для журналістів. Таким чином, ця програма прозвучала, всі її похвалять, розпишуть, яка вона дуже хороша, а там багато чого цікавого, не зрозуміло, де гроші брати на це. Але описано все красиво. Але питання, а чи потрібні гроші? Чи будуть під неї шукати гроші, якщо її ніхто виконувати не буде? Вона не прийнята урядом, не прийнята парламентом. Парламент її не схвалив. Раз її парламент не схвалив, відповідно, вона не є документом для виконання, бо гроші уряду дає парламент під все. Тобто уряд може придумати все, що завгодно, прийти на прес-конференцію, розказати вам будь-яку байку, але це все стане законним і спроможним на виконання тільки тоді, коли уряд отримує гроші, а гроші він може отримати тільки від парламента. А парламент для цього повинен схвалити програму уряду. Отже, що ми отримали сьогодні? Сьогодні ми отримали піар. Чи треба цей піар обговорювати? Так, як піар, можна сказати, дуже гарно, що наша влада розуміє, що нам потрібно витрачати гроші на безпеку і оборону. Там багато їх написано. Але зразу виникає питання, де їх брати? А я вам скажу, де їх брати. У Європейського Союзу. Але Європейський Союз не дає ці гроші. Чому не дає? Тому що він каже, ми дамо гроші, якщо ви проведете реформу і не будете, значить, порушувати різні демократичні норми, там, переслідувати опозицію, свободу слова і все інше. А інакше ми не будемо давати гроші. Кажуть, що можна всі ці рішення прийняти швиденько. От Гетманцев говорив, що треба ці рішення швиденько прийняти, і тоді гроші можна забрати. І виходить дуже дивна історія. Спочатку рішення ніякі не приймаються проти демократії, Йде боротьба, корупція підтримується, грошей не дають, і потім раптом всі починають різко боротися за демократію, за реформи і проти корупції. Ну, трошки смішно все це виходить заради грошей. Гроші швиденько отримали, і знову можна боротися проти демократії. А потім кажуть, що нас не беруть в Європейський Союз? Давайте доб'ємося, щоб терміново нас взяли в Європейський Союз. А скажіть, будь ласка, якщо у вас там, я не знаю, біля вашого будинку живе якийсь бомж, алкоголік, який має всі захворювання, які можливо собі уявити, ви його запросите жити до себе додому членом родини? Чи ні? Чи ви скажете, давайте ми проплатимо ваше лікування, відправимо вас в якийсь там комплекс, вас там вилікують, приведуть до порядку, психологи з вами попрацюють, а потім ми вас будемо потихеньку долучати до нормального суспільства. Чи, чи заберете? Чи заберете прямо отак, не вилікувавши? А так що ви думаєте, що Україну не вилікувавши хтось до себе забере? Смішні підходи, але ну вони як є. Народ дурять, думають, що можна е, переконати Європу просто так взяти і сказати, ми беремо вас в тому вигляді, в якому є. От ми, які пережили ці епідемії, все знаємо, що таке брати е, людину чи когось, хто в неналежному стані. Тому я вас дуже прошу, е, не реагуйте на ці обіцянки, бо вже я чую в коментарях, що от, а буде те, а зроблять те, а тепер так круто буде, а там, значить, житло нададуть переміщеним особам, ще щось таке. А у нас дронів тепер буде. Нічого цього не буде. Все, що було сказано, це поки що тільки слова. Закон чи постанова можуть бути тільки коли за це проголосує Верховна Рада і будуть внесені зміни до бюджету або внесені дані в новий бюджет на наступний рік. Про це навіть мови не йдеться, про це навіть ніхто і словом не заікнувся. Тому е, читаємо ці фантастичні історії, слухаємо їх як казку на ніч, а самі чекаємо, що буде далі у Вашингтоні. Там буде сьогодні набагато цікавіше. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини, щоб всі їх знали. І давайте е, чекати новин з Вашингтона. Слава Україні!